Виконуємо номер п'ятсот тридцять п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок один крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Периметр трикутника дорівнює тридцять сантиметрів. Чи може одна з його сторін дорівнювати? Завдання перше – чотирнадцять сантиметрів, друга – п'ятнадцять сантиметрів, третя – шістнадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Нехай сторона трикутника А чотирнадцять дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Знайдемо суму сторін Б і С. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх сторін. Щоб знайти суму Б і С, нам потрібно від периметра відняти сторону А. Периметр у нас тридцять сантиметрів, віднімаємо чотирнадцять, отримаємо шістнадцять сантиметрів. Ну а тепер із теореми про нерівність трикутника. Сторона трикутника має бути меншою за суму двох інших сторін. Перевіримо. У нас сторона чотирнадцять, сума Б і С шістнадцять. чотирнадцять менше, ніж шістнадцять. Отже, нерівність трикутника виконується. Робимо висновок. Отже, сторона трикутника може дорівнювати чотирнадцять сантиметрів. Завдання друге. Тепер нехай сторона А наступне в нас п'ятнадцять сантиметрів. Периметр знову ж сума довжин всіх сторін. Знайдемо суму Б і С, від периметра віднімемо довжину сторони А. Це буде тридцять, відняти п'ятнадцять, маємо п'ятнадцять сантиметрів. І тепер із теореми про нерівність трикутника.
Сторона трикутника має бути менше суми двох інших сторін. Перевіряємо, що у нас. У нас сторона п'ятнадцять і сума п'ятнадцять. Отже, як бачимо, нерівність трикутника не виконується. Тоді одна із сторін не може дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. Отже, сторона трикутника не може дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. І завдання третє, задача третя. Тепер нехай сторона А у нас шістнадцять сантиметрів. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Знайдемо суму Б і С. Від периметра віднімемо довжину сторони А. тридцять відняти шістнадцять буде чотирнадцять сантиметрів. Ну, а тепер із теореми про нерівність трикутника. У нас сторона має бути менше, ніж сума двох інших сторін. Перевіряємо у нас. У нас сторона чотирнадцять, ось сторона шістнадцять, а сума чотирнадцять, шістнадцять більше за чотирнадцять. Отже, сторона трикутника не може дорівнювати шістнадцять сантиметрів. Нерівність трикутника не виконується. Трикутника не може дорівнювати шістнадцять сантиметрів. Номер п'ятсот тридцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер сорок один крапка десять із підручника «Математика сім» виконано.